Я фіксую, я фіксую.
Та заспокойтеся
П'ять!
Скажіть, будь ласка, що ви
вже.
П'ять!
робите?
Та я її не трою, дивіться, вона.
Поясніть, що ви робите. Поясніть, що ви робите.
Заспокойтесь.
На яких правах ви це робите? Поясніть, будь ласка.
Заспокойтесь.
П'ять! Убивають люди!
Заспокойтесь, вас
Убивають!
Поясніть, будь ласка, що ви робите.
просять.
Представтесь, будь ласка, хто ви такий.
Убивають!
Ловіть, блядь, именно, блядь.
Шановний, представтесь, будь ласка.
Відійдіть, будь ласка, не заважайте роботі.
Шановний, якій роботі? Якій роботі?
Ладно,
Захвату людини? Робота захвату людини?
Мам!
Чого ви мене штовхаєте?
Убивають!
Руки убрали.
Я вас дуже
Не, не трогайте мене. Не трогайте мене.
Я вас прошу, ви зараз їдете, оскільки у вас відсутні до...
Хто ви такий? Поясніть, будь ласка.
Шановна, я не з вами спілкуюсь, не заважайте, будь ласка, роботі працівників поліції.
Хто ви такий? Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка.
Старший інспектор сектору реагування.
Посвідчення.
У мене є посвідчення.
Не фішку, а посвідчення.
Блядь, ножа в горло собі всунула, не дам.
Зворотну сторону посвідчення має бути.
Шановна, відійдіть, будь ласка, не заважайте.
Не заважайте чому? Забиранню людини?
Сестра, пошли вон!
Він зараз буде затриманий, доставлений до відділення
Не дам.
В зв'язку з чим?
поліції. Ви чуєте? В зв'язку з відсутністю у нього документів.
Все в нього є.
Де?
Та є дома, поїхали додому.
Він людина, йому не треба.
Поїхали!
Він людина.
Присаджуйтесь до автомобіля та поїхали.
До, додому я б паспорта дам, блядь.
Поїхали.
Він людина, в нього є документи. Ви не маєте права сідати в поліцейську машину.
Не оріть, блядь, успокойся і сама.
Вам треба сідати в таксі і їхати додому, а вони хай їдуть за вами.
Присаджуйтесь до нас і їдемо.
О, я живу тут, на Свердлова, блядь.
Ну так на Свердлова поїдемо.
Якщо ви сядете зараз в поліцейську машину, вас відвезуть в Т Ц К, я вам зразу це кажу.
Я... Він без ВЛК, без...
Ви маєте право сісти в таксі, поїхати з поліцейським, поїхати з
Шановна, хто ви така взагалі?
Пошли вон.
поліцейським додому, взяти свої документи.
Ну так присаджуйтесь.
Ні, в таксі, не в поліцейську машину.
Ну так дома візьмемо ваші документи.
Тим більше людина не хоче пред'являти свої документи, хто вона.
Я не хочу.
Да, я не бачила для ознайомлення.
У мене документи.
У вас немає посвідчення, у вас бумажка тільки.
Ні, ні, Ігор, ні.
Та заспокойтесь ви вже.
Та пішов, я міліція
А ви хто такий?
Ви його не везете.
вообще-то, на.
Він взагалі людина. Та уйди, бичок.
Хочете, поїхали з нами в відділ поліції.
Ні.
Ні, в мене
Сідайте, визивайте таксі.
Оцю поліцію їхати.
додому, блядь.
Бо в нього нема
Не вздумай. У мене
Так
документів з собою.
вдома документи.
вони вдома, в нього.
Чому вони вдома? Чому вони вдома?
А що, то я рік не ношу.
Щоб він не загубив.
Я...
Я
А, то це ж, що він...
В мене й телефон, блядь, при собі, блядь, тут все.
Присаджуйтесь в машину і поїхали в
Ні,
ми, ми не
відділ поліції.
ні, уже ніхто не сяде.
поїдемо у, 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 у міліцію.
Та я вже все одно все знімаю, можете не
Поліцію, вас.
Фотографірувай, Аня,
ховати мене.
О, не знімай.
Ви Ігор Володимирович, присаджуйтесь,
Та, блядь, пішов, блядь, іменно, блядь,
Ні, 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 не прийшов.
будьте нормальною людиною, мужиком, не створюйте конфліктні ситуації.
Ні, мужики нормальні на війні, а не тут.
Ага.
І нічого, блядь, його
Що ви
Ларіс, не
тягати.
деретесь?
кричи.
Що ви деретесь?
Правильно.
Устроїли болгарку.
Потому що, я сказала, нормальні мужики на
Правильно.
Вас просять
війні.
Не поїде він.
по-нормальному.
Не поїде.
Та я поїхав додому, надо, блядь, йомаю, я ну, боль...
Ні, Ігор, не сядеш ти машину. Не сядеш ти машину.
больницю, больницю надо, блядь.
Не сядеш.
Вони тебе в
Свої
Значить так,
міліцію.
сумки забирай, поїхали.
шановний, попереджаю вас, в разі невиконання законних вимог працівника поліції, ви будете затримані.
Це незаконно. Навіть по телевізорі кажуть, не
Незаконне.
Ні.
затримують людей.
Ви потім будете оспарювати мої дії.
Не,
Вам зрозуміло?
Незаконне.
затримують, не затримують, Олег,
Незаконне.
Я вас затримаю і доставлю до відділу поліції.
не затримують, не затримують. Не затримують. Я закон чула, не
Для цього я на вас застосую.
На якій
затримують на вулиці.
Та, блядь, що таке?
підставі ви затримуєте?
Давайте бумажку, що його в армію беруть, давайте
На якій підставі?
А я його
На якій?
бумажку.
що в армію беру?
Та мене лавічко немає, блядь, я, блядь, воєнно не обв'язаний.
На якій підставі? Дайте підставу.
Я його в армію не беру.
Поліція не має права за затримання.
А він нічого не зробив, він не вкрав, не побив
В нього відсутні
Ти ж Костянський.
нікого. Ну і
документи, які
Ти.
що?
посвідчують особу.
Ну і що?
Для встановлення
Яка разниця?